Маємо прихід нового товару в нашому магазині. Це у нас бренд ONE Hook Baits. Розширили короповий асортимент, стік метод міксів, різних бойлів, попапів та вафтерсів. Тепер пройдемося більш детально. Маємо в наявності ось такі готові суміші вже з ліквідами, та там ще йде подарунок невеличка упаковочка вафтерсів. Є різні смаки, є кальмар журавлина, є краб слива, є солодка кукурудза, рак ананас і криль чорний перець, який дуже класно продається. Ось якість топова, один з найкращих виробників на нашому ринку. Також маємо в наявності такі преміальні суміші, вже йдуть з ліквідами. Є також декілька різних смаків, є GLM, є Squid, є криль, є Carolina Reaper, Океан, Bloodworm, Краб та Tiger Nut. Tiger Nut дуже класно продається, в принципі, гарно себе зарекомендував. ONE Hook Baits – один з найкращих виробників на ринку. Крім цього, є аміногелі різні, кріль Black Pepper, Pineapple, Worm і Tutti Frutti. Також асортимент попапів і, що цікавого, є вафтерси двох розмірів. Є ось такі вафтерси, також різні смаки, Ecstasy, Golden Spice, Squid, Кріль і є менші вафтерси, які йдуть в таких упаковочках. Тож рекомендую спробувати вам цей бренд, тому що якість виробництва і ароматика одна з найкращих на ринку. Багато різних смаків, вибір дуже великий, тож маємо представництво по цьому товару. Звертайтеся до нашого магазину.